Вітаю! Ми знаходимося в однокімнатній квартирі, житловий комплекс сучасного зразка, будинку до десяти років, роздільне планування квартири, окрема кімната з дверима, окрема кухня, квартира з двома балконами, побутовою технікою сучасного зразка. В будинку є газ, автономне газове опалення. Балкон також утеплюємий. Вікна в дворик, дитяча площадка, затишний дворик. Балкон буде додатковою шумоізоляцією, теплоізоляцією. Тепла підлога в зоні кухні, коридору та ванної кімнати. Чистенька, охайна квартира, без плісняви, підвищеної вологи, пральна машина Bosch, вхід до квартири домофон та сама кімната. Стінка для одягу, шафа для зберігання речей. Додатково є шухлядки, ще одна шафа, приліжкові тумби, додаткові великі шухляди, які засовуються, ховаються в зону ліжка. І з цього боку та ще одна шухляда, кондиціонер, економні лед лампи, комунальні по лічильникам, світло, водичка та газ. Ну і плюс обслуговування будинку. Квартира тепла, затишна і будинок, до речі, давно заселений. Тобто ремонтів, шуму вже не буде. За додатковими питаннями звертайтеся по телефону.